Подруга, ты сегодня так прекрасно выглядишь.
К сожалению, не могу тебе ответить тем же.
Ну, а ты соври, как я.
Я подумаю.
Чим ви насправді займаєтесь?
Я економіст.
Ви працюєте?
А я працюю інженером в одній конторі.
Економіст і інженер.
Да.
Чим ви захоплюєтесь? Що ви любите?
Ми любимо ходити в театр з подругою.
Обожаємо.
Да. Звичайно, це оперета.
Середнє запитання у нас по 100 гривень. Кожне, їх буде 5. Нагадую вам, що у вас є дві підказки. Ви ще не використали жодної. Ви зробили одну помилку, тобто ви безболісно можете зробити ще одну. Поїхали!
Скільки років олімпійському ведмедику?
Скільки років олімпійському медведику?
О,
О той самий, який полетів.
33 роки.
33 роки, да. В 80-му була Олімпіада.
Да, 33 роки.
У 80-му була Олімпіада.
Чую мелодію, з якою він
Да.
Да, на трибунах становится
це
А я бачила, стояла на трасі, як несли цей вогонь в Олімпійський.
тише.
Це таке було хвилювання.
Мені щось здається, що тоді, коли несли олімпійський вогонь, то він не гас.
Не гас.
33 роки дали ви відповідь. Я не буду зараз інтригувати зайвий раз. Я скажу, що це абсолютно правильна, абсолютно вірна відповідь. Так і є. 33 роки, 80-й рік, Олімпіада у Москві. Ну що, 100 гривень зароблені? Вітаю вас, слухаємо наступне середнє запитання.
Дякую. Спасибі.
Громадяни якої країни вже більше ніж 500 років мають честь та виключне право охороняти папу римського?
Поляки, може.
Поляки, наверное.
Наверно, поляки.
Да. Мы посовещались, наверное, поляки все-таки.
Ваша відповідь – поляки.
Да.
А відповідь приймається. Ви робите другу помилку. Ваша наступна помилка стане останньою у програмі «Таксі». Поляки – це неправильна відповідь. Правильна відповідь – це швейцарці.
Швейцарці, да?
Швейцарська гвардія Ватикану. Починаючи із 1506 року, швейцарці, виключно швейцарці, охороняють папу римського. Друга помилка зроблена. Слухаємо наступне середнє запитання.
Біля якого українського міста-мільйонника протікає річка Полтва?
Ми беремо підказку.
Будете телефонувати?
Да.
А кому?
Я хочу зателефонувати своєму сину. От, я надіюсь, що він допоможе в цій ситуації, тому що він у мене, ну, хлопець дуже розумний.
Угу. От зараз мешканці цього міста, усі ці мільйон з чимось, зараз кажуть: а це ж ми!
Алло, синок, скажи, будь ласка, допоможи мені, біля якого українського міста-мільйонника протикає річка Плотва?
Полтва.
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 10, 9, 8, 7, 6,
Львів-мільйонник, да? Ага, є відповідь. Львів.
Львів.
5. Відповідь Львів. Як це назвуть?
Дякую, синок. Саша.
Саша. Саші привіт величезний.
Саша, тобі привіт від ведучого програми «Таксі» на ICTV.
Величезний привіт.
Он на горі, бачите? Над головами у вас, на стелі, на стелі, на стелі. Зелененьке, це правильна відповідь. Абсолютно правильна відповідь. Дійсно, біля Львова протікає річка Полтва. Я розумію, що перша асоціація – це Полтава, да, десь там Полтва, але біля Полтави Ворскла протікає, а Полтва саме біля Львова. Наступне середнє запитання.
Яка країна є світовим лідером із виробництва кави?
Підсказку можна?
Боже, які дві чарівні пані, театралки, юморять.
Країна, мабуть, Бразилія.
Бразилія є найбільшим у світі виробником кави.
Или Бразилия.
Получается, в Южной Америке.
Ну, от, ну, Бразилія, да, я теж думаю, що це Бразилія.
Спасибо, девочки.
Як на мене, це, ну, найперше, що приходить в голову. Ну що, Бразилія!
Бразилія! Да.
Ваша відповідь – Бразилія.
Да.
Ми так самі думали, що або Італія, або Бразилія.
Виходу немає, да.
Ну, все-таки більше ми схильні до того, що це Бразилія.
На Бразилію, да.
Добре, я приймаю вашу відповідь Бразилія, і це правильна відповідь. Бразилія! Вітаю вас! Ми приїхали з вами. Ну що, дивіться, ви виграли у програмі «Таксі» 500 гривень. І у мене до вас є пропозиція, називається вона «Супергра».
Краще, знаєте, синиця в руках, ніж журавель в небі.
Поэтому синиця в руках, чи журавель в небі.
Так, ну, тримайте вашу синицю. Все, дякую. Було дуже і дуже приємно з вами.
І вам дякую.
Нам дуже приємно, приємно.
Надзвичайно приємно. На все добре.
Побачення.
Дякуємо.
Ой, як гарно.